Про наркоз, про повний наркоз.
Так.
Недавно посадили типа в Америці, який, виявляється, під повним наркозом пацієнток, ну, то його. Причому, типа, сотні випадків.
Що зробив той во?
Ну, то його. Ну, то його, да.
Чпоки-чпоки.
Да, поки вони були вироблені.
А, бред якийсь. Прикол був в Канаді, коротше. Чувак під повним наркозом виривав зуб на тому, як то, сігвей. Знаєш, який їздить.
Да.
Коротше, він вирвав зуб, ще в інстаграмі то запостив, вирвав зуб на сігвей і поїхав такий. І в нього забрали ліцензію, там пацієнт його штрафанув, нічого він там не накосячив, але все рівно.
Ну, заставлення.
Але то бред. Бред, тому що під повним наркозом в тебе стільки, то має вже бути груповуха. Тому що в тебе, ну, в тебе два...
Ну, тобто, в тебе, на жаль, такого досвіду не було.
Ні, і к щастю. Спящий красавець — це не мій <laughs> коньок. В тебе купа людей навкруг, що ти там зробиш?